У Верховній Раді знову почубились депутати. Лідер фракції опозиційного блоку Юрій Бойко зацідив кулаком в обличчя лідера фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Сталося це на погоджувальній раді лідерів фракції. Ляшко, виступаючи, сказав, що Бойко їздить, цитую, за інструкціями в обком до Москви. Після цього лідер Опоблоку, який сидів поруч, підвівся і зацідив Ляшку кулаком. Їх швидко розняли, але вже буквально за хвилину, коли Ляшко продовжив свій спіч і назвав опоблоківців дослівно недобитками Януковича, Бойко підвівся і вдарив Ляшка ще раз. Після цього залишив залу засідань. Журналістам прокоментував, робитиме так щоразу, коли Ляшко його ображатиме, бо вважає претензії лідера радикалів, який жодного дня не працюючи у бізнесі, задекларував два мільйони доларів недоречними.
Отримує Ц У, потім їх тут реалізує. У мене, до речі, питання до С Б У. Чого вони їздять по Москвах і досі не в тюрмі? Ти чого досі не в тюрмі, скотина?